Всім привіт, друзі! На зв'язочку, як завжди, Влад, і в цьому відео я хотів би вам продемонструвати, як я заробляю кошти в інтернеті, і трішечки розповісти вам про O T C пари. Ви мене дуже сильно просили розповісти, що таке O T C ринок, як взагалі на цьому заробляти, чи можна взагалі на цьому заробити. Про це все в цьому відео. Відразу хочу вам показати результат за це відео. Звісно, це може бути взагалі рандом, тому що це O T C ринок і тут може бути все, що завгодно. Це непередбачуваний ринок, і тут я не рекомендую все ж таки торгувати. Але через те, що більшість людей, які є в моєму закритому, в основному каналі, торгують на O T C парах, я вирішив все ж таки показати, як правильно це робити, розповісти про всі моменти, чим воно відрізняється, які тут ризики і так далі. і так далі. Тож дивіться це відео уважно то до кінця. Я бажаю вам приємного перегляду, ну і погнали заробляти кошти. Хочу відразу сказати, що в мене є мій безкоштовний телеграм-канал, де я кожного дня ділюсь своїми результатами торгівлі, ділюсь відгуками від людей. Ось дивіться, як люди заробляють кошти. Все це в моєму безкоштовному каналі. Також ділюсь своїми результатами за прямі ефіри. Наприклад, все це у нас було в прямому ефірі. Ми торгували на Ютубі. Ось мій результат за день, наприклад, тридцять п'ять тисяч гривень за день чистого прибутку. Також ділюсь лайфстайлом, постійно різні кружечки для вас записую, мотивацію ділюсь, ще результати, відповідаю на ваші питання і багато-багато-багато цікавого контенту є в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Ось, наприклад, навіть навчання. Також тут є закріплений пост, де є більше, більше цікавої інформації про валютний ринок, що це таке, як тут заробляти і так далі, і так далі. Також, друзі, в мене є мій закритий телеграм-канал, де ми кожного дня торгуємо на сесіях, отримуєте ви ось такі от результати, просто повторюючи мої угоди. Дивимось чат, бачимо плюси, дивимось тут чат, також бачимо плюси. Це все люди торгують разом зі мною. Тут же сто п'ятдесят чотири людини в закритому каналі. Він, до речі, також безкоштовний. Ну і торговий робот в мене також є, який видає класні сигнали. Все, друзі, не буду затримувати, погнали до заробітку на O T C парах. І так, друзі, як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми з вами розберемо, що таке O T C пари, чому я їх не люблю, чому я тут взагалі рідко торгую, чи можна на цьому заробити і чим воно взагалі відрізняється від звичайної пари. Тож про це все в цьому відео. Бажаю вам приємного перегляду, не буду затягувати і погнали. І так, першим ділом зараз вімкну для вас мультиграфік, щоб наглядно вам продемонструвати, чим відрізняється звичайна пара від O T C. А, давайте вімкнемо однакові таймфрейми. Тут у нас один, одна хвилинка і тут у нас десять секунд. Давайте поставлю також одну хвилину. Хоп-хоп-хоп. Зверху O T C пара, знизу звичайна пара. Тут навіть не потрібно бути якимось професіоналом, тут видно, що пари дуже сильно відрізняються. Графік у нас відрізняється. І так, ціна у нас тут нуль вісім чотири чотири шість п'ять, на звичайній парі нуль дев'ять нуль шістсот два.
Ось. Звідки береться O T C графік? Просто з історичних даних звичайної валютної пари AUD C A D. Десь там колись два тижні тому була подібна ситуація, Pocket Option її змалював і засунув її на O T C пару, щоб люди могли торгувати на вихідних або в той момент, коли ринок зачиняється. Як ви бачите, на O T C парах також більша дохідність, це через те, що тут більші ризики. Тому що на O T C парах не піддається у нас багато аналізів, також індикатори не працюють деякі, майже всі, об'єми не працюють, тобто тут більшість страте-, стратегій у нас тут не працюють. Тому тут сложніше заробляти і через це у нас тут більша дохідність. Якщо ми візьмемо звичайний AUD C A D, ви бачите тридцять чотири відсотки, а AUD C A D O T C дев'яносто два, і воно ніколи не спадає. І також багато-багато звичайних валютних пар, вони з меншою дохідністю, наприклад, сімдесят чотири відсотки, там шістдесят дев'ять відсотків. Ну, сама висока, от вісімдесят дев'ять відсотків, звичайна валютна пара, і то це в мене аккаунт гуру. Бачите, в мене приставка гуру, і в мене збільшена дохідність по валютним парам. І так, а, як торгувати на O T C ринку? А, як я сказав, тут багато-багато аналізу не працює, і саме просте, що дійсно працює завжди, це лінії супротиву, лінії підтримки, там висхідний рух, низхідний рух. І от зараз ми можемо з вами бачити а, такий от невеличкий висхідний рух. Але якщо ми подивимось в цілому на графік, ми бачимо низхідний рух. Давайте зараз намалюємо з вами низхідний канал, щоб я вам наглядно продемонстрував, а, як у нас графік постійно рухається вниз. Ось такий от у нас канал зараз буде. Як ви бачите, я намалював такий от у нас низхідний канал, і графік у нас доходить до нашої лінії супротиву, і він повинен зараз тут відбитись і піти вниз. А, тому давайте зараз на три хвилинки, небагато, на три хвилинки зайдемо на двадцять тисяч гривень саме вниз. Включимо десятисекундний таймфрейм. Побачимо, що у нас тут на десятисекундному таймфреймі взагалі малювався такий типу висхідний рух, але все ж таки ми відбились, ми не пробили нашу лінію супротиву, йдемо зараз саме вниз. Чому зайшли на три хвилинки? Тому що якщо ми подивимось на са-, на старший таймфрейм, одна хвилинка, ми бачимо, що одна свічка малюється саме одну хвилину. І саме в цьому моменті вже у нас тут почались малюватись лінії донизу. Я розрахував так, що одна свічка малюється одну хвилину. Якщо ми в цій зоні відбились, ми повинні за три свічки дійти приблизно сюди. Десь тут у нас закриється угода, і ми впевнено зможемо забрати свої вісімнадцять тисяч чотириста гривень. Тож очікуємо відпрацювання і, сподіваюся, заберемо з вами гарний прибуток на цій валютній парі, тим більш на O T C.
Як ви бачите, у нас тут такий низхідний канал, і тут наглядно видно, що у нас графік постійно десь відбивається. Ось, наприклад, тут він відбився від лінії підтримки, тут він відбився від лінії супротиву, і постійно в цьому каналі графік іде то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, і це у нас повторяється постійно. І ми ось в цій от зоні з вами зайшли від лінії супротиву, відбились і зараз очікуємо рух вниз, тому ми зайшли з вами і вниз. Так, як ви бачите, поки що все шикарно відпрацьовує. У нас залишається тридцять секундочок до кінця цієї валютної пари, до кінця цієї угоди. І я думаю, тут буде впевнений плюсик. Чим відрізняються валютні пари звичайні і O T C, ви вже зрозуміли. А чому я не люблю валютні пари з приставкою O T C? Тут все просто, через великі ризики. А, тут у нас просто може отак от в моменті зараз пробити нашу лінію супротиву і піти рух просто вгору. І ми цього не передбачимо. І як ви бачили, щойно у нас впевнений плюсик на базу упав, вісімнадцять тисяч чотириста гривень ми з вами забрали, сто пунктів і сто тринадцять пунктів. Дуже впевнена угода у нас закрилась. На балансі вже двісті сорок п'ять тисяч гривень. Давайте зараз просто змінимо якусь іншу валютну пару, поставимо A U D N S D. Мій торговий бот часто видає по цій валютній парі угоди. Оскільки я вже сказав про свого торгового робота, тож давайте я швидесенько вам поясню, що це таке. Як ви бачите, ось мій торговий робот, який видає кожного дня сигнали з дев'яти ранку до десяти вечора. Звісно, іноді він видає класні сигнали, іноді е, навпаки, але в цілому прохідність у нього шикарна. Наприклад, вчора було дванадцять плюсів, п'ять мінусів, в цілому непогана прохідність сімдесят відсотків. Також в мене є мій закритий телеграм-канал, де ми кожного дня торгуємо. Я проводжу торгові сесії, такі от плюсові угоди ми маємо. Тут є чат з командою, можна з кимось поспілкуватись і так далі, так далі. Чомусь мене не грузить. Ось тут в чаті під угодами пишуть плюсики, хтось ділиться своїми угодами і так далі, так далі. Чомусь не грузить інтернет, тож погнали далі. Також основний мій телеграм-канал, в якому я ділюсь своїми результатами, результатами людей, які торгують разом зі мною, ділюсь своїм лайфстайлом, мотивацією, відгуками від людей і багато-багато іншого. Тож підписуйтесь, всі посилання будуть в закріпленому коментарі під цим відео. Ну і погнали далі торгувати. І так, валютна пара A U D N S D, тут звичайної пари A U D N S D в нас взагалі на покеті немає, є тільки з приставкою O T C. А, давайте подивимось по ситуації, що у нас тут. Тут взагалі все просто, малюємо собі дві горизонтальні лінії. Ось так от, хоп, швидесенько малюємо. Лінія підтримки, лінія супротиву. Бачимо коридорчик, очікуємо рух до нашої лінії підтримки. Звідси ми відбиваємося і йдемо вгору. Звісно, у нас є потенціал для руху вниз, як ви бачите, ціна може дійти до відмітки один нуль один сім два один, але я думаю, що все ж таки ми будемо повторювати ось цю от ситуацію. Спокійно зараз з вами дійдемо до лінії супротиву, потім до лінії підтримки, і буде такий, такий от самий рух у нас ось тут вгору зараз, коли ми відіб'ємось від лінії підтримки і спокійно заберемо з вами знову ж таки впевнений плюс. Тож очікуємо, коли графік підійде до нашої лінії підтримки, відіб'ємось і підемо вгору. Знову ж таки зайдемо, давайте в цей раз на дві хвилини на десять тисяч гривень. А, звісно, звісно, ризики тут великі, тому що тут аналіз може просто не відпрацювати, проб'є нашу лінію підтримки і піде вниз ось сюди, до нижнього рівня. Якщо так буде, давайте зараз поставимо ще одну лінію. Це, це у нас виходить середній рівень і лінія підтримки у нас в самому низу. Якщо ми тут проб'ємо, то все ж таки будемо очікувати на рух вниз. Але може бути хибний пробій, ми можемо дійти, от буде така ситуація, як тут, і десь звідси у нас ще один рівень можна намалювати. Потенційно, куди може у нас дійти ціна. Давайте цю лінію зробимо трішечки тоншою, ну і цю також можна зробити тоншою. В цілому очікуємо рух десь в цей район і звідси будемо вже відбивати. Як ви бачите, я не використовую ніякі індикатори, все чисто по технічному аналізу. Також тут можна використовувати свічний аналіз, але він також тут буде не працювати, тому що графік береться з історичних даних і ми не можемо розуміти, що якщо тут зараз чотири свічки один, однакового кольору намалюються, наприклад, чотири зелених, і ми будемо думати, що рух буде вгору, а воно буде навпаки, рух піде вниз, тому що така ситуація вже була, і ми не знаємо, що було в той момент. Навіть, бачите, звідси у нас графік чомусь відбився, і можливий зараз рух до нашої лінії супротиву. І, можливо, ми навпаки відіб'ємось від лінії супротиву і підемо вниз. Думаю, думаю, що дві хвилинки нам вистачить. Ми зараз можемо з вами на формуванні нової свічки зайти навпаки вниз, потім звідси відбитись і піти вгору. Тому давайте чекаємо формування нової свічки і будемо заходити вниз, щоб не тягнути резину. Тому що все ж таки все одно у нас рух постійно йде вниз, у нас тут такий, можна сказати, низхідний рух. Це також можна ось намалювати, і це буде нам видно. Такий у нас невеличкий канал, де графік у нас теж постійно відбивається, йде вниз. Зайшли вниз на дві хвилини, і як ви бачите, дійсно, дійсно графік іде вниз. Думаю, тут ми все ж таки відіб'ємось і потім підемо вгору, якщо зараз цих півтори хвилинки хватить, щоб дійти до нашої лінії підтримки.
Ой-ой-ой, як гарно, гарно пробило наш середній рівень, і я думаю, ось в цьому моменті ми можемо вже скоро зайти вгору. Головне, щоб рух вгору відбувся вже на формуванні нової свічки, а не зараз, тому що я все ж таки хочу зайти. Я відштовхуюсь від цієї ситуації, що тут буде повторюватись історія. І так, залишається двадцять секундочок, знову ж таки, дві-три хвилинки буде достатньо, думаю, навіть три. А, бачите, яка тінь залишається. І зараз через десять секундочок зайду вгору, бо думаю, ситуація повториться, як і тут. Так, формування нової свічки відбулось, заходжу на три хвилини вгору, наша угода тим часом закривається в плюс. Ми з вами щойно отримали дев'ять тисяч двісті гривень чистого прибутку, двісті одинадцять пунктів забираємо, шикарно, шикарно відпрацювало, але все ж таки не забувайте про ризики, які можуть бути на O T C парах. Дві хвилини до кінця у нас залишається, можливо, у нас мало часу, тож я на всяк випадок підготую догін на двадцять тисяч гривень, бо ми можемо дійти ще, бачите, тінь у нас залишилась, все ж таки можливо, що е, графік дійде до нашої ще нижньої лінії, в цей от канал, в цей от коридор, і ми тут можемо ще раз відбитись і зайти все ж таки вгору. Я думаю, що ситуація буде якась така. Приблизно це зараз буде виглядати якось так. Ось тут ми сюди дійдемо, тут ми відіб'ємось і підемо далі вгору. Або навпаки, це може бути так, що нас проб'є ще сильніше, ми підемо ще нижче, аж сюди. Десь в цій зоні ми відіб'ємось і підемо далі вгору. Ось, ну нічого, подивимось, що буде. Ще у нас залишається одна хвилина, поки що, поки що нічого не зрозуміло. Догін поки що рано ставити. І як ви бачите, дійсно, дійсно пробиває, як в цій ситуації. Але ще не кінець, бо залишилась остання хвилинка. І все ж таки я очікую на плюсик. Який гарний рух вгору. Давайте перемкнемось на менший таймфрейм, на десять секунд і подивимось, що у нас тут відбувається. І так, думаю, десь в цю зону повинен графік у нас дійти. Але все ж таки це O T C, не забувайте, і це не передбачувано, воно може зараз розвернутися. Давайте все ж таки повернемо однохвилинний таймфрейм, мені тут приємніше наглядати за ситуацією. І так, десять секунд останнє, навіть сім вже, шість, п'ять, чотири, три, два, один і все, знов плюс. За цю... За це відео вже маємо один, два, три, чотири плюси. Навіть дуже сильно неочікувано для мене, тому що я дуже рідко торгую на валютних парах з приставкою O T C через непередбачування і не ризикую. Але мені сподобалось, якщо чесно, і я проводжу стріми, щоб ви розуміли, я проводжу стріми в своєму закритому телеграм-каналі, постійно кидаю посилання, де вони відбуваються. Ось, наприклад, вчора ввечері ми також торгували на O T C парах, тут ми зловили один мінус, один плюс. Якщо чесно, всім сподобалось. І тому я вирішив зняти відео Як себе поводити на O T C парах, як правильно торгувати. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. За це відео я маю чистими тридцять шість тисяч вісімсот гривень. Звісно, це було дуже сильно ризиково, але все ж таки я знав, що я роблю. А, відразу скажу, сильно не ризикуйте, тому що ваша ситуація може дуже сильно відрізнятись, тим більш це O T C, і тут потрібно трішечки розуміти технічний аналіз. Тож все, друзі, я вам бажаю успіхів, сильно не загравайтесь, головне не, ніколи не входьте в азарт, торгуйте з холодною головою. Бажаю вам успіхів, ну і до зустрічі в наступному відео.